Вітаємо у серії відео про Google Документи та про те, як працювати із цим додатком. Додаткові функції можна знайти у розділі «Вставити». Розумні чипи і спадне меню допоможуть вам зробити документ організованим і зручним для користувача. Розумні чипи – дата, люди, файл, подія в календарі або місце – можуть бути додані до вашого документу залежно від того, що саме ви потребуєте. Спадне меню ви можете створити самостійно або ж скористатися одним із шаблонів Google. Дивіться, як це працює. Сьогодні двадцять шосте липня, і я щойно почала, тож завдання наразі виконується. Я хочу, щоб дата відображалася як розумний чип, а виконується відображалася як спадне меню. Для цього я відкриваю розділ «Вставити» і обираю розумний чип «Дата». І обираю сьогоднішню дату. Виконується буде спадним меню. І як було зазначено раніше, спадне меню можна створити самостійно, можна використати один з шаблонів – статус проєкту або статус перевірки. Для мене статус проєкту – це саме те, що я шукаю, тому я обираю це спадне меню. Категорія «Вставити» має дуже багато інших корисних функцій – зображення, таблиця, малюнок, а також смайли. Рекомендуємо дослідити ці можливості самостійно.